І на завершення новини спорту. З двадцятого по двадцять друге листопада у Військово-морських силах України проводилися спеціальні збори з фізичної підготовки. У Севастопольському гарнізоні на спортивній базі Військово-морської академії проходили заняття з фахівцями фізичної підготовки і спорту та керівним складом частин і підрозділів флоту. Далі у нашому репортажі.
В зборах, що відбулися в Академії військово-морських сил, взяли участь вісімдесят п'ять представників особового складу флоту. Практичним заняттям передували теоретичні, де були прочитані лекції з мір безпеки та попередження травматизму на заняттях з фізичної підготовки, також проведені перевірки знань теоретичних основ. Наша знімальна група була присутня на проведенні комплексного показового заняття з фізичної підготовки із залученням військовослужбовців бригади надводних кораблів під керівництвом начальника фізичної підготовки та спорту капітана третього рангу Андрія Лядова.
Завдання цих занять – показати організацію проведення комплексних занять з фізичної підготовки, виробити єдиний підхід до проведення таких занять. В заняттях можуть ставитись завдання не тільки удосконалення якості сили, швидкості, витривалості, а також і постановка завдань з виконання вправ подолання смуги перешкод, а також прийомів виконання прийомів рукопашного бою. У дві тисячі дванадцятому році, навчальному році, введені нові види спорту: військовий біатлон, воєнізований крос зі стрільбою і метанням гранат, біг на тисячу сто метрів з подоланням смуги, загальної смуги перешкод, а також військовий літній біатлон. У дві тисячі тринадцятому році вводиться додатково військовий зимній біатлон. Ці п'ять видів спорту і вправ будуть виконуватися на протязі всього року.
Цей збір проводиться один раз на рік, під час якого підбиваються підсумки за минулий період і ставляться нові завдання на майбутній навчальний рік з організації проведення фізичної підготовки та спортивно-масової роботи у військово-морських силах Збройних силах України. Всього, за словами начальника фізичної підготовки та спорту військово-морських сил України, полковника Миколи Горника, учасниками заходу стало більше як шістсот військовослужбовців частини підрозділів флоту Збройних сил України.